Іспанська для наших з нуля до А два. Hola y bienvenidos. Вітаю і ласкаво просимо. Сьогодні розпочинаємо перше відео із першого модуля і поговоримо з вами про іменники, їх рід, число, про прикметники і як прикметники в роді і числі узгоджуються з іменниками. Нагадую, що можна користуватися зупинкою відео для того, щоб записати або розібратися в тому, що я буду показувати, тому що сьогодні буде багато прикладів, практичних прикладів. І так, він плюс вона мінус воно. Що це означає? Є тільки два роди в іспанській мові – чоловічий, жіночий, середнього роду воно немає. Але вони є різні. Чоловічого роду вони і жіночого роду вони. І це відображається в закінченнях іменників, прикметників і не лише їх. Тому для того, щоб запам'ятати, якщо слово не того роду, якого воно в нашій мові, наприклад, слово машина, ми використовуємо слово машина в жіночому роді, а в іспанській el coche чоловічого роду. Для цього є спеціальні трюки, мемо, підказки, про які я вже згадував в попередньому відео, і ми з ними детально працюємо на практичних індивідуальних заняттях. Сьогодні дізнаємось про те, які родові закінчення у іменників та прикметників, як утворюються форми однини та множини, і як узгоджуються прикметники з іменниками. Почнемо із чоловічого роду. Типове закінчення чоловічого роду – це коли слово закінчується на букву О. Типове закінчення жіночого роду – це коли слово закінчується на А. Але треба бути обережним, тому що є слова, які закінчуються на Е, є слова, які закінчуються на приголосні, і є багато винятків. Про це все ми сьогодні поговоримо. І, звичайно, прикметник потрібен в тій формі, щоб він узгоджувався із іменником. Чи це однина, чи це множина, чоловічий чи жіночий рід. Este físico es muy famoso. Слово фісіко – це вчений або людина, яка займається фізикою, фізик за спеціальністю. Чоловічий рід і, відповідно, прикметник чоловічого роду, famoso, відомий. Цей фізик дуже відомий. Este profesor es muy bueno. Слово este означає цей в чоловічому роді. Професор закінчується на приголосну. І це слово чоловічого роду. Професор означає вчитель загалом, не обов'язково професор. Es muy bueno. Bueno – хороший, закінчується на «о» в чоловічому роді. Прикметник відповідає роду іменника.
Este pianista es muy virtuoso. Слово піаніста, ciclista – велосипедист, tenista – тенісист, electricista – електрик, taxista. Всі ці слова закінчуються на «а», але вони можуть бути і чоловічого, і жіночого роду. В даному випадку про те, що це слово чоловічого роду, нам вказує вказівне слово «este» – цей. І, відповідно, прикметник закінчується на «о», як це потрібно в чоловічому роді. Є слова, які походять з грецької мови, вони потрапили в латину, а з латини перекочували до іспанської мови. Слова, які закінчуються на грама, кардіограма, діаграма, пентаграма, будь-які. Так от, ці всі слова чоловічого роду, незважаючи на те, що вони закінчуються на «а», вони чоловічого роду. І, відповідно, прикметник закінчується на «о». Este diagrama es muy claro. Ця діаграма дуже зрозуміла, прозора, скажімо так, я, ясна, не виникає запитань до неї. Тепер поговоримо про жіночий рід. Esta música es muy famosa. Нагадую, в іспанській мові немає звука «з», є тільки «с» або «th» міжзубове. Esta música es muy famosa. Esta – це вказівне слово «ця». Música закінчується на «а», типове слово жіночого роду. Muy famosa, famosa закінчується на «а», тому що це прикметник жіночого роду відома, популярна. Esta profesora es muy buena. Знову ж таки, ця вчителька, професора, професор було чоловічого роду, додали букву А, стало слово жіночого роду. Profesora es muy buena. Професор був bueno, і професора жінка buena. Слово закінчується на А, жіночий рід. Esta violinista es muy virtuosa. Ця скрипалька, хоча violinista, якби тут було este, то було б скрипаль. А якщо esta, то це скрипалька. Es muy virtuosa, віртуозна. На А закінчується жіночий рід. Esta mano es izquierda. Esta mano. Es izquierda. Ліва рука. Esta, тепер слово mano закінчується на О, але це те слово, яке є винятком. Закінчується на О, але слово жіночого роду. Тому, відповідно, і прикметник izquierda, ліва. Закінчується на А. Тепер розглянемо оці два слова, які нам будуть зараз цікаві. Bici і boli. Слова закінчуються на І.
В даному випадку це ж слово жіночого роду esta bici es cara. Цей велосипед дорогий. Слово велосипед в іспанській мові жіночого роду. Як впізнати? Це просто треба знати, запам'ятати, тому що слово bici – це скорочення від слова bicicleta. Якби було повне слово, то було б зрозуміло, що воно жіночого роду. Bicicleta закінчується на А. Оскільки це скорочення, воно відповідає в роді тому самому слову, яке було повне. Тому esta bici es cara. Це, цей велосипед дорогий в жіночому роді. Тепер оце слово. Boli. Boli також закінчується на і, але ми тут бачимо, що це слово чоловічого роду. Este – цей boli. Що таке boli? Bola – це кулька. Bolígrafo – це кулькова ручка. Скорі, скорочено boli від bolígrafo також зберігає чоловічий рід, як і повне слово bolígrafo. Тому este boli в чоловічому роді es bueno – хороший, bonito – гарний і barato – дешевий. Оце bonito, bueno, bonito, barato часто використовується в обіході, коли ми шукаємо щось таке, щоб було і хороше, і гарне, і дешеве. Esta moto es muy rápida. Esta – жіночий рід. Moto закінчується на О, але це слово жіночого роду. Чому? Тому що повне слово motocicleta. Bicicleta, motocicleta. Таким чином, це слово жіночого роду, тому rápida – швидкий, але в жіночому роді, рап, швидка. Ця мотоциклета швидка, як би сказати українською дослівно перекласти. Цей мотоцикл досить швидкий. Este día es muy caluroso. Este – чоловічий рід. Día – слово день, закінчується на А, але це слово чоловічого роду. Їх, його треба запам'ятати. Так як і в нас. День чоловічого роду. Es muy caluroso. Оскільки чоловічий рід, то закінчується на О. Цей день спекотний, дуже спекотний. Este coche es mío. Тут ми будемо говорити про слова, які закінчуються на е. Дивіться, coche і noche відрізняється тільки перша буква. Але в даному випадку este coche es mío, цей автомобіль, ця машина моя в чоловічому роді, mío. Esta noche es fría. Esta жіночий рід, noche – ніч, жіночий рід, noche. Fría закінчується на а, тому що це прикметник жіночого роду. Esta moto es muy moderna. Знову ж таки, про мото ми вже говорили, це повтор. Esta, ця мотоциклета, мотоциклет, мотоцикл є дуже сучасний, але в жіночому роді, moderna. Esta foto es muy pequeña. Esta, жіночий рід, foto. Чому фото? Тому що повне слово фотографія. А це скорочення зберігає рід. Pequeña – жіночий рід.
Тепер поговоримо про слова, які абсолютно однакові і в чоловічому і жіночому роді мають зовсім різне значення. Este capital es limpio. В даному випадку в чоловічому роді капітал означає капітал, гроші. Ці гроші чисті, тобто добуті законним шляхом. Esta capital es antigua. Esta в жіночому роді capital – це столиця. Місто-столиця. Esta capital es antigua. Слово капіталь абсолютно однакове. В чоловічому роді це гроші, в жіночому роді це столиця. Es antigua, тобто є давня, старе місто. І ще два приклади подібних. Este ramo і esta rama. Este ramo es muy bonito, чоловічий рід, і це букет квітів. Este ramo es muy bonito. Esta rama es muy gruesa. Esta rama – це жіночий рід, і в даному випадку рама означає гілляка на дереві. Є дуже товста. Тобто ramo – це букет, а rama – це гілляка. El barco і la barca. El barco – це корабель, і la barca – це човен маленький, порівняно з кораблем. Тепер, в багатьох випадках дерево і плід дерева – це те саме слово, тільки в чоловічому жіночому роді. El manzano – це яблуня, і la manzana – це яблуко. І таких прикладів багато. Ми їх детально вивчаємо з картками, які я розробив для індивідуальних і, і практичних занять. Там багато прикладів подібних. El toro і la vaca. Тепер, коли для одного і того самого біологічного виду, для самця і для самки використовуються різні слова. Бик і корова. El toro і la vaca. El macho і la hembra. Macho – це самець, і la hembra – це самка. El hombre і la mujer. El hombre – це чоловік, але загалом це слово означає також людина, загалом. І la mujer – жінка. Жінка або дружина, якщо в сім'ї. Тепер, загалом можна сказати так. ¿Qué me dices, hombre? Що ти мені кажеш, людино? І так можна звернутися до, до жінки також. Hombre. El yerno і la nuera. El yerno – це зять, і la nuera – це невістка. Слова різні, хоча принцип, концепція дуже подібна, якщо не та сама. Тепер, Є прикметники, яким байдуже якого роду іменник. Вони універсальні або нічиї, як колись співали, ні, ні, ніякого роду нічий. Так і тут. Оці прикметники verde, зелений або зелена, вони не міняються від роду іменника. Дивіться. Este coche es nuevo. Цей автомобіль, чоловічий рід, nuevo. Esta moto, жіночий рід, nueva, жіночий рід. Verde, verde. Не міняється verde. Слово edificio означає будинок. Будь-який будинок, великий будинок. В чоловічому роді este edificio es alto, чоловічий рід, високий, grande, великий, і azul, es azul, синій, синього кольору. Esta casa, жіночий рід, casa, хата, es nueva, жіночий рід, нова, grande і azul. Grande, дивіться, чоловічий, жіночий рід grande не міняється, azul і azul також не міняється, так як і verde і verde не міняється. Для того, щоб утворити множину, в більшості випадків додаємо S, якщо слово закінчується на голосну, або E S, для того, щоб легше було вимовляти. Слово este – цей в множині estos, і це означає ці, але тільки предмети або об'єкти, або люди чоловічого роду. Estos músicos son muy famosos. Тобто ці музики є дуже відомі. В чоловічому роді famosos. Músicos – чоловічий рід. Estos – чоловічий рід. Estas – оце вже жіночий рід, ці в жіночому роді. Profesoras – професор і profesoras – жінки, вчительки. Son muy buenas. Buena в жіночому роді додаємо S, стає множина. Estos pianistas son muy virtuosos. Як ми знаємо, чи це про чоловіків, чи про жінок іде мова? За вказівним словом, estos – це ці в чоловічому роді. Pianistas son muy virtuosos. В чоловічому роді virtuosos. Estos diagramas son muy claros. Estos – чоловічий рід, diagramas додається просто S, son muy claros також додається просто S. Тепер, estos capitales, коли слово закінчується на приголосну, то додається E S, щоб легше було вимовляти. Capitals для іспанців це дуже важко, незручно. Capitales легко і просто вимовляється. Estos capitales son limpios. Ці капітали чисті. Estas capitales son antiguas. Множина точно така сама, як і однина, між іншим. Але оскільки тут estas – це жіночий рід, то мова йде про столиці. Son antiguas – давні міста.
Estos coches son muy cómodos. Coche закінчилось на «е», додається «с», чоловічий рід, cómodos в чоловічому роді. Якби було в жіночому, було б cómodas. Estas noches son muy frías. Жіночий рід, noches, «с» додається, frías, від слова fría, холодна, frías, холодні, але жіночий рід. Якщо слово закінчується на голосну, то додається просто «с», і так легко вимовляти. Estos aeropuertos son enormes. Enorme – це означає величезний. І це слово також нічиє, ні жіночого, ні чоловічого роду. Воно просто утворює множину і буде не enormos і не enormas, буде enormes. Що він, що вона. Чоловічий, що жіночий рід, множині enormes. Estas ciudades son antiguas y verdes. Зверніть увагу, жіночий рід ciudades, множина додається ес, тому що закінчується на приголосну. Son antiguas, antiguas, якби було чоловічий рід, було б antiguos. А так, жіночий рід antiguas і verdes. Verdes не міняє роду. Йому однаково цьому слову. Чоловічий рід чи жіночий. Estos autobuses son rojos. Слово закінчувалось на S, для того, щоб було легше вимовляти множину, додається не просто S, а E S. Estos autobuses son rojos. Чоловічий рід, множина. Якби було жіночого роду, було б rojas. Estos gadgets son muy caros. Я на, на, це, наголошував, що в іспанській мові немає звука ні дж, ні ш, але коли ми говоримо про слова, які запозичені в даному випадку з англійської мови, то іспанці намагаються їх і вимовляти подібно до того, як це вимовляється іспанською мовою. Кажуть гаджет. Гаджет. І в даному випадку, хоч слово закінчується на приголосну, додається «с», так як в англійській, і намагаються вимовляти його так, як воно є. Хоча є слова, наприклад, клуб, clubes, які е, вимовляються або clubs, або clubes. І так, і так можна вимовити, і це вважається нормою, це не є помилкою. Коли ми говоримо про м- множину ще одного прикметника marrón, коричневий, це слово також не має роду. Nuevos, marrones. І дивіться отут. Estos coches son nuevos y marrones. Ці автомобілі нові і коричневі. Estas motos son nuevas y son marrones. Ці мотоцикли є нові, але дивіться, тут був чоловічий рід, тут жіночий, і marrones не змінюється. Йому байдуже, якого роду іменник.
Estos edificios son altos, grandes, azules. Тобто ці будинки є високі, чоловічий рід altos, grandes і azules роду нема, так як і marrones, так як і verdes. І для порівняння. Estas casas, жіночий рід, casas son altas, дивіться, altos чоловічий рід, altas жіночий рід. Grandes і azules не грає ролі, який рід. Тобто для цих прикметників grande, azul, marrón, verde рід не існує, вони ніякого роду, нічиї. Los chicos y las chicas son chicos. Коли ми кажемо хлопці і кажемо дівчата, а потім кажемо про них разом, то використовуємо слово чоловічого роду. Це точно так, як і в нас. От дивіться, ще один приклад. Alumno і alumna. El alumno – це учень, і alumna – це учениця. El alumno і la alumna son alumnos. Тобто ми можемо сказати так. Учні – хлопці, учениці – дівчата. І учні – це разом хлопці і дівчата. Точно так само, один в один. Для множини змішаної групи використовується множина чоловічого роду. Padre і madre. Padre – це батько, madre – це мати, але разом padres, так як і в нас. Батько і мати – це батьки. El hombre y la mujer son gente. Чоловік і жінка – це люди. Слово gente використовується тільки в множині, означає люди. Los chicos son buenos, las chicas son buenas. Чоловічий рід, жіночий рід. Множина. Тепер los chicos і las chicas son buenos. Знову ж таки, коли ми говоримо про множину, то використовуємо прикметник чоловічого роду. Або, наприклад, el abuelo y la abuela, дід і баба, дідусь і бабуся, son generosos, тобто вони щедрі. Знову ж таки, використовується множина чоловічого роду. Зробимо висновки. Типові закінчення на О – це чоловічого роду, на А – це жіночого роду. Але є й інші закінчення на Е або на приголосну, і крім того є винятки, коли закінчення не відповідає загальному правилу. Крім того, для того, щоб утворити множину, як правило, додаємо S або E S, якщо це на приголосну закінчується, для зручності вимови. Це таке правило, для того, щоб було зручно. Крім того, прикметники є, які мають рід, а є нічийні. Наприклад, alto, alta, verde і verde. Donde hay patrón, no manda marinero. Там, де є капітан, не командує матрос. Де є капітан, не командує матрос. До чого ця приказка? До того, що прикметник повинен узгоджуватися з іменником. І не навпаки. Як каже моя Ксеня, в кожній хаті повинен командувати хтось одна. От так і тут. Тепер за одну хвилину, будь ласка, запишіть те, що ви довідалися з цього відео, щоби не забути.
І як ми вже звикли, luz, cámara, acción, тобто світло, вмикаємо камеру і починається дійство. El coche rojo está limpio y la moto roja sucia. Слово чоловічого роду rojo, чоловічий рід, limpio, чоловічий рід, жіночий рід, хоча слово на О закінчується. Жіночий рід, rojo і roja, бачите різницю? Sucia, брудна, це жіночий рід, на А закінчується. Las casas y los parques grandes son nuevos. Хати і парки великі, нові. Чоловічий рід, тому що тут предмети різних родів, але це група, тобто це ми про все разом це говоримо. Слово grandes означає великі, і це нам не грає ролі, чи це чоловічий, чи жіночий рід. Un hombre español y una mujer española. Español, чоловічий рід, закінчується на приголосну, española закінчується на А. Пам'ятаєте, як професор і професора. Los animales pequeños son vulnerables. Множина animales pequeños, чоловічий рід, тварини. Хоча воно тут чоловічого роду іспанської мови. Son vulnerables, вони беззахисні. Приказку повторимо. Donde hay patrón no manda marinero. Де є капітан, не командує матрос. Наступний відеоролик – це буде друге відео з першого модулю, і ми поговоримо по, про артиклі. А тепер, якщо вам сподобалось те, що я вам розповів і показав, не забудьте, будь ласка, підписатись, поширити це відео, написати коментар і поставити запитання, якщо воно є. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую за увагу і за перегляд. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima. Іспанська для наших з нуля до А два.